Наступне питання. А чому, якщо Трамп так налаштований, ну, в цьому питанні, да, економічно видавити Росію і так далі, чому ж він не підтримує ідею про те, щоб взяти оці заарештовані російські активи, да, і ми могли їх використати, там 140 мільярдів.
Угу. Я зараз поясню.
Це про те, що написав Bloomberg, да, що нібито США проти цього, а є, ну, тобто, ну...
Так. Дивись, що він хоче. Ну, по-перше, я хочу нагадати, друзі, що це не маленькі кошти, це 280 десь мільярдів.
Так.
80 мільярдів десь це у Америки і 200 десь у Європи. Зараз йде мова про те, що хоче Америка. Америка хоче зробити наступне. Вирішіть ви самі. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми отримали вже гроші 5 мільярдів. Це відсотки з цього заморожених кредитів.
Так.
Вже отримали. Але цей кредит, він дуже крутий. Про це я розповідав, тому що ми не сплачуємо ніяких відсотків. Це дуже круто. Ми починаємо повертати ці гроші, коли Росія починає сплачувати нам репарації. Це круто, це дуже круто.
Так, так. Ні, це круто, це круто. І я навіть на рівні ідеї це круто, я згоден.
Да, але є але. Але хочу сказати наступне, що сьогодні Америка каже наступне. Слухайте, ви проголосуєте. А ну якщо що, ми ні при чому.
Ага.
А купляти, дивись, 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 а потім китайці, саудіти, якщо будуть вкладати гроші в Європу, то вони не захочуть, тому що є ризик.
Ви несете відповідальність. Так.
А у нас хай купляють. Розумієш?
Так.
Тобто тут набагато глибше, так скажем,
Ситуація. Гра.
так. Тобто він хоче, щоб це відбулося, але без Америки. Ви зробіть. Тобто тут зразу росте ризики того, що далі ніхто не захоче купляти якісь там папири цінні, там, да, вкладати гроші. А в Америку будуть вкладати.
Так.
То мені скажуть, а ми нічого, а ми нічого, а ми ні при чому. Тому сьогодні мова йде, дивись, ну, я, по-перше, вважаю, що це не катастрофічно.
Це ж Європа, це ж ви.
Чому? Тому що, ну, ми сьогодні можемо говорити про те, що ми можемо без Америки отримати 100 мільярдів, вообще, якщо навіть вони будуть проти. Якщо з Америки, там це буде десь 160 до 200 мільярдів. Ну, я вважаю, що це було б непогано. Тому я не вважаю, що це критично. Я думаю, що потрібно працювати. Я думаю, що сьогодні Європа зацікавлена, і ми бачимо вже кроки від Європи. Ми бачимо сьогодні, що Європа вже почала це гроші нам видавати.
Так, так.
Тому я думаю, що потрібно дотиснути це питання, отримати гроші і використовувати це, так скажем, для нашої країни. Слухай, я хочу також нагадати, що зараз можна використовувати це гроші, купляти зброю в Америці. І не тільки ж це зброя, там же є інші зброї, які ми купляємо. Тому я не розумію, зараз вже є багато експертів, які я дивлюся, вони кажуть, все, коротше, нас кинули, Америка не хоче. Ні, Америка хоче, але вони хочуть грати свою гру.
Так. І окремо від Європи.
То, що так, послухайте, ну, люди, сьогодні ми бачимо з вами, що літаки, БПЛА долітають до Іспанії.
Невідомі, як їх називають.
Невідомий. Але хочу вам сказати, що це на руку Трампу. Але Європа розуміє, що сьогодні йде вивчання всіх військових баз в Європі. І це все робить Росія. І вони дуже гарно розуміють, що сьогодні, якщо сьогодні Україна не зможе стримувати всю цю гнилоту російську, то вони пойдуть завтра до них.
Араву.
І я хочу також додати, друзі, що сьогодні потрібно Росії час, вони хочуть перегрупуватись, то що я спілкуюсь з військовими, ну, з військовими, це не експерти, а це військові, а вони мені кажуть, що ну, 100%, що сьогодні їм потрібен час, і вони хочуть просто перегрупуватись, послухайте, закони, які вони у себе там приймають, це закони точно не для того, щоб зупинити війну.
Так.
Це закони приймають, щоб вони мобілізували більше людей, посилили і пішли потім обов'язково це страни Балтії і це Польща.
І посилювали далі.